Все почалося приблизно 5 років тому назад. З того, що мені не подобався колір мого обличчя, були синці під очима, ну і, звісно, міжбрівка мене дуже бентежила. На той час мені так здавалося, що тільки ботокс міг би мені допомогти. І тональний крем замазати мій колір обличчя, і синці під очима.
Шукаючи інформацію про ботокс і спеціалістів, які цим займаються, я натрапила на інформацію про самомасажі. До цього я просто робила масажі, але трапилась пандемія, і я вирішила спробувати саме самомасажі.
Я була трохи скептично налаштована, але вирішила, мені нема чого втрачати, тим паче є час. Я почала самомасажі робити, почала дізнаватися більше інформації і також почала навчатися цьому. Після інтенсивної роботи зі своїм обличчям я все ж таки побачила результат на своєму обличчі, що колір обличчя став розовішим, світлішим, а не таким сірим, як раніше. Мішки під очима зменшилися. Ну і, звісно, в мене з'явилося більше знань, більше впевненості в досягненні результату. І моє скептичне ставлення змінилося. Я почала навчатися, дізнаватися. Я зрозуміла закономірність омолодження, і це мої знання призвели мене до того, що я змогла повністю позбутися заломів в міжбрівній зоні. Якщо ви хочете омолодитися, здобути свій результат, чи то кольор обличчя, чи мішки під очима, чи синці під очима, чи міжбрівка, чи заломи на чолі, тоді я вас запрошую в свій клуб омолодження, де я буду ділитися покроковими своїми знаннями для досягнення результату. Клуб стартує 1 лютого, тому пишіть клуб для більш детальної інформації і приєднуйтесь до зустрічі у клубі.